Так, сьогодні у нас на обзорі ось такий импакт під макітовську посадочку. Вага його без оснастки, підождіть, час. Як же його так положить? вісімсот дев'ять грам. Так, біта в нас вставляється отак. Відтягнули, вставили. Так, це ми вбираємо. Батарея прокрафтовська. Тут у нас є що ось кнопочки регулювання, що ось кнопочка регулювання. Класна підсвітка, от, наприклад. Така скорость, клацаємо. Більша, клацаємо. Все, якщо ми хочемо заблокувати, щоб кнопка нажималась, посередині нажали, бачите, не клацає. Задня передача не працює, правда, кнопка оця. У нас тут є. Раз нажали. Бачите, як немає сопротивлення, воно останавливається. Другий варіант. Не останавливається, а докручує. І третій варіант. Просто все від кнопки регулює, регулюється. Так, давайте щас, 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 щас вам покажу, як він закручує. Щас якісь саморези візьму. Блін. Правда, мелких немає. О, давайте оце. Що це саморези забув. Щас. Та я маю. Ну, це не по металу я взяв, не по дереву, то він так лізе. Ну, на самом деле такий. Не дуже він сильний. Ну, сімдесяті саморези можна крутити в дерево десь так. Ну, дев'яносто, ну, тут він, ню, такої мощі нема, він на сто п'ятдесят чи сто шістдесят, помню, ньютон метрів. Так, давайте поставимо біту, покажу, як в метал. Круто. Зараз це ми відложимо. Ось якийсь мощненький такий. Опа. Оцей. Ось. Так, поміняємо скорость. А ну, сейчас. Там так близько не надо знімати. Сейчас скорость поміняю, а ну. Сейчас. О, оця хай буде.
Ну, то есть, отак от. Тут ще металічна є, та? Металічна є така. Ця, щоб на пояс вішати. Ну, ось отак. Ну, в руки він такий, считай, великий. Як в мене прокрафтовський шуруповерт, то він тут тонший прокрафтовський, а цей товщий. Ну, зато легенький, удобний і класна підсвітка ночі, вообще супер просто. Ну, все, виключай.